Да.
За это они получат. Поднять руку на морду.
І знову ми тут, в цій прекрасній грі Ratchet Clank.
Император — настоящий гад.
Да.
Эй, может, хватит приставать к маленьким?
Залітаємо в портал і гасимо толпу. Ой-ой-ой. Лазери із глаз, ну. Що за пародія?
Сколько солдат он прислал за нами.
Так, бамс.
То есть за тобой.
Ракетницею. Тупо тулю в них цих гадів. Ще один портал вийшов.
Слово.
Ну, появився.
С этим измеренителем император стал еще опаснее.
Блядь, ну що це таке? Ой-ой, давайте оцього не будемо підходити до мене так різко. А скільки це буде появлятися, алло? Портал за порталом. Чуть-чуть би не впав тільки що. Так, відійти подальше і гасити їх там. У, так ограждення ламаються? За що? За що розраб так іздівається над ігроками, га? Так, ловіть плюшки. Бамс. О, на одній тичці держуся, но поки справляюся.
Все цели нейтрализованы.
Чуть-чуть лишилося, да?
Твои друзья в безопасности.
А, це вже все?
О, прости, Ривет, что пришлось снова нас спасать.
Все, роботяги, поміг я вам чим міг.
Мы пытались отбиться, починили сканопендру и вообще...
Но ей не дает взлететь один из этих пространственных пузырей.
Що в нього тільки з'їбало?
Во-первых, вашей вины тут вовсе нет. Во-вторых, с пузырем мы разберемся. Поднимай! Кстати, знакомьтесь, это Кит.
Все, давай.
Здравствуй, Кит.
Як удобно стіночки видвигаються, ну. Моста построїти, ну, не вдалося.
Привет. Это Мейтон, вот помощник. Он отвезет нас к сканопендре.
Слишком затратно моста построїти. Надо стінку їбашити, по якій я буду скакати.
С легким оттенком значительного глумления.
Геніально. Продумано.
И отдельный привет Ривет.
А, да, сюди надо двигатись.
Передай ему, пусть лучше сам к нам заглянет. Да.
Тут моста не буде, ну?
Или нет.
Що за тварі?
Неважно. До сканопендры уже недалеко. Будем пробиваться.
Хоч один міст построїти, а? Бля, дота.
Император велел заключить вас под стражу, верноподданные. Сюрприз.
Що? Аво? Туди пролізти не можна, да. Стіночка волшебна, магічна стінка. Загорожує мені все.
Десантный корабль.
Прикольно придумано.
Ну да, почему бы и нет?
Особливо з цією толпою. Це ще прикольніше придумано. Чисто появляється портал, який спавнить цих додіків. Безкінечно. До тих пір, поки не появиться бос. Ну, міні-бос. В нашому випадку. В нашому випадку це, блядь, фінальний бос, я не знаю. Досить багато попиток я на нього потратив. Чисто із-за того, що це мразь. Просто мразь, ну. Слів немає. В мене перед цим тіпи вижрали всі патрони. Всі патрони, які в мене були, вони сожрали. Як я маю проти нього файтитись, якщо в мене, ну, дуже мало патронів. Там на кожне оружие по чуть-чуть. А в нього хп хоч отбавляй нахуй. Так.
Ты поплатишься за эту дерзость.
Лазери із глаз їбаше мені, <laughs> я вже до них привик. Так. Ще один лазер, ну. Зараз будемо бігати, патрони шукати. Блядь, та що за фігня? О, оце нам надо. На ракетницю, ще на ракетницю.
Ракетный обстрел.
Можна популять.
Наслаждайся.
Не, ну це такий мразотний бос. От ще тіпи спавняться після нього на помощь йому, да. Йому потрібна допомога. Проти якогось мішонка. Хілки, кстати, тут майже не спавниться, і за цього в основному і була проблема мого проходження. Хілочок немає. А чому хілочок немає? Бо розраб не думав, що в його ігру будуть грати на максимальній складності. Ну, це єдина припасьонна хілочка в цій локації. І то, я думаю, якщо б я її розбив в попередньому файту, то вона б тут не появилася просто. А, ну тут ще одна хілочка. Ну це тако. Про запас. Ну, дві хілки. Мені їх на дві тички хватить.
Уклонятися і стріляти — це кайф. Проти губки для впітування цих патронів. Оу, у мене ще такого не було, блядь. Як це він тут запригнув? Це ми не передбачили, ну. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, давай, давай все не будемо починати. Ну, кстати, уклоняюся я прям як Нео. Як було 100 хп, так і осталось. Ну, 100%, чи скільки там. Боже, як довго! Ну, нарешті.
Приятное чувство.
Нарешті цей сукин син здох.
Ну ладно, штукенция, держись. Мне не терпится изучить эту аномалию.
Так, і що далі? Далі, далі. У нас ще один портал. Ще одна головоломка, да? Ну. З нею ми бистренько справимося. Бистренько справимося, да.
Когда я была с Кланком, он... Так я себе ее и... О,
Тепер за нею буду проходити.
вставляла.
За неї буду проходити головоломки.
Кит, <laughs> ты цела!
Цей крокодил,
Это...
як завжди, чогось тут знаходиться.
А, это сфера энергии.
О, не забыла мои уроки.
Непонятно, для чого він тут потрібний.
А где же Кланк?
А я, як завжди, показую
Полетел на Ардоле с Рэтчетом. Ты с ним знаком?
перше проходження цієї головоломки, а там далі покоротше буде.
Он помогал мне устранять аномалии в измерениях.
А, вот почему все это кажется таким знакомым.
Ну, принцип понятний.
Правда?
Кинув, кнопку нажав, кинув, забрав цей шарик, перекинув його на другу
Поразительно. Какое-то измеренческое дежавю. Так ты мне поможешь?
Разумеется.
лінію і все, і так далі.
Этот вертинатор, судя по всему, обесточен.
Нічого по факту не міняється, тільки дорожка.
Надо бы его подзарядить.
Так що нічого цікавого в цьому, ну, не бачу. Так. Якогось хуя вони йдуть не туди, куди треба. А як мені їм поміняти сторону? Так, що за бредос? Що за бредос?
Ну, зараз буду тупити тут конкретно. Так, це лівітація якась, чи це прискорення?
Этот вертинатор, судя по всему, обесточен.
Ага.
Надо бы его подзарядить.
І траєкторія міняється, да? А тут треба, щоб вони підлітали. Ах ти, сука, ну якого ж хуя? Ну на що ви мені так усложняєте вже? Так. Що мені звідки забрати?
Как интересно! Он преобразовал пространственную энергию в полезное действие.
Давай, давай. Ну, я думаю, хватить тих, хто що набігли вже.
Превосходно, Кит! Ты схватываешь на лету, как Кланк.
Все, головоломка пройдена.
Насколько все плохо?
Справились максимально довго.
Ну, мы идем ко дну.
Довго думали
Похоже, пространственный катаклизм.
3 минути. Тут вже покоротше.
Вот это да, Кит! Такую достойную работу не грех увековечить в архиве.
Зразу проходження. Итог. Конечно, можна так було вообще скіпнути все нахуй.
Если...
Да.
Кит, я так тобой горжусь!
Щось я не подумав.
Ты умница.
Без тебя я бы не справилась, Гэри.
<laughs> Блядь, я от починаю задумуватись. Щоб можна було просто першу головоломку показати. Ну, та ладно. В кожній цій
Спасибо большое, Кит. Вот теперь эти забияки узнают, с кем связались.
області головоломок по 3 головоломки.
А ну, пошла!
Молодец!
3 етапи проходиш, все. Ти вільний і залежний.
Хочешь, взорвем его? Меня можно убедить.
Так, вже ближче до місця подій. Сідаємо на дракона. Тепер я повелитель драконів.
Он сказал планетарные разрушения? Ривет, у нас тут вся техника споит!
Дихаю огнем, кидаю молнії і лазери з глаз.
Эти крейсеры грозят пробить кору планеты насквозь! Эти лучи разрушат планету за считанные минуты. Император обратит Саргассум в пыль.
Що я маю зробити?
Посмотрим. Я не дам ему уничтожить мой дом.
Корабль-носитель оставь нам, Ривет.
Тут якісь кораблики.
Мы отвлечем его на себя сконопендрой.
Хорошо, а мы разберемся с крейсерами.
Ну, по ідеї, я маю їх уничтожити, да?
Так, вроде стало получаться. Ты просто умница, Труди. Да, спасибо, что нас не скинула.
Чи я кудись маю просто долетіти?
Труди легко справится с генераторами на палубах этих крейсеров.
Получай! И еще!
Чи оцю мелкоту мені сливати щось?
Нет, погоди, вот тебе порция добавки.
Так. Щось я туплю. Ні, ну на драконі імбово так літати.
При помощи Труди мы сможем нейтрализовать остальные крейсеры, взорвав генераторы на палубах.
Жалко, що ви мені його в началі гри не видали.
Если влетим под крышу кабины, Труди сможет поразить генератор.
Так, оцю батарейку надо. Ну, джерело живлення. Що це таке?
Один готов, но осталось еще много.
Так, ну перший пішов. Все ж таки це генератор, ну. Логічно, звісно. Так. Тут вже появились якісь щити.
Щиты? Ну куда же без них? Эти щиты не пробить ничем из нашего арсенала.
Щити.
Не знаю, как нам с ними быть.
І що мені треба робити? Може, швидше мені підсказку дасте, а не цього пізділюнькать по півчаса, щоб я одну кнопку нажав і зняв щит.
Они помогут тебе пробить щиты. Труди может зашвырнуть их на крейсеры. Вон бомбы, про которые говорила Морт. Берем!
І я бачу, щось світиться. Що це таке? Що це таке? Якісь яєчко?
Сейчас посмотрим, насколько прочные их щиты.
Бомба. Ну, зараз буде бомбоклад, значить. Так, перший бомбоклад пішов. А, сразу? Ладно, я думав по пару штук.
Получай, император Нефариус!
А, він ще й сразу зривається і падає, ну нічого собі.
Молодец, Пит!
Ну, щось ви тут слишком облегчили мені гру. На дракона дали, бомбоклади дали, ще й сразу воно все падає. Ну, щось ви
У нас тут все грохочет и трясется! Выручайте, на вас вся надежда!
не по стандарту, не по шаблону
Саргасса теряет устойчивость. Нужно как можно скорее подбить остальные крейсеры.
двигаєтесь, як обично. Так, а це я тільки що не поняв, що це за
На воду! Теперь все зависит от тебя, Ривет!
херня була.
Труди, нужно добить эти крейсеры.
Я кинув бомбоклад, а щит не пропав. Що за дива природи, йо-моє? Та зламайся, блядь. Скоро яєчка ці бомбоклади закінчаться і все, не буде нічого. Давай. Ну, перший раз я так само, точно так само кинув. І воно не зламалося.
Так. Осталося два, да? Два кораблика.
Ривет, разрушающий...
Яєчко взяли. Яєчко понесли. Так, а, це ж ластовий, походу. І я надіюся, що сразу щит зніметься, і я не буду літати по друге і по третє яйце. Та я це буду називати яйцями, а не бомбокладами. І навіть бомбокладами, а не бомбами. Все крушиться, все ламається. Перемога на драконі.
Ты герой!
Давайте я собі його заберу.
Мы герои!
На всякий випадок, да. Ні, ну серйозно, чого я не можу на драконі постійно літати?
О, вон они!
Це ж така імба. Що мені мішає з ним постійно?
<laughs> Ладно, ладно.
Звісно, корабль він не вміститься.
<laughs> Не за что. <laughs>
Морт, доставай лимонад! Ох, отметим так отметим!
Но краще буде розширити корабль і літати з ним, чим без нього.
Еще одна нежданная победа, но последняя на твоем веку.
О, вот. Єма! Оце ти вчасно появляєшся, якраз дракон уйобує від мене.
Ты отправляешься в зону. Хотя, ну эти традиции, внесем разнообразие.
І він появляється, ну. Портал під ноги, і я появляюся в якомусь болоті, да?
Мы попали в карманное измерение. К счастью, всезнающий император не в курсе, что я умею из них выбираться.
Так. Це я зараз буду стрибати, да, як паркурист.
Нет, далеко.
Як руфер-неудачник.
Уже разлома, выручайте.
Оцих,
Вы с ним, похоже, давно знакомы.
блядь, вже забув, йо-моє. На кого я вчився, блядь.
Да, можно и так сказать. Я долго боролась за нашу галактику.
Ладно.
Лишилась друзей, руки. По вине императора?
Це пропустимо.
Ну, не совсем. Это произошло на задании. Я нашла потайной вход в его башню и попыталась туда проникнуть.
Так, сюжет. Історія, предісторія цієї миші.
Одна. Вход был прямо передо мной.
Хотіла миша спіздити золоте яєчко.
Я не заметила, что рядом оказался боевой робот.
Да, яєчко всюди буде на моєму каналі звучати це слово.
Бросилась бежать. Он опередил меня.
І тут появився цей огромний робот.
Но потом вдруг встал. Пока он раздумывал, я успела убить.
Лазери із глаз і мінус рука. Все.
Зато теперь у меня новая рука, так что я не жалуюсь.
Все. І на цьому і будемо завершувати наш відос.
Да ладно. О, смотри, выход.
А продовження буде хуй його знає коли.
За
Надіюсь, воно буде. Все. Кінець.